Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сім'я загиблої дитини скаржиться на бездіяльність слідства у справі про ДТП у Дніпрі. Після резонансної дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинула 10-річна дівчинка, батьки зіткнулись з небажанням слідчого спілкуватись. За їхніми словами, слідчий без пояснень залишив кабінет після двогодинного очікування. Очікуємо офіційних коментарів від правоохоронців. Історія з аварією в Дніпрі, в якій загинула 10-річна дівчинка, продовжується. На сьогоднішній день старший слідчий, який веде цю справу, а саме Неборачко Олександр Валерійович, не прийняв батьків загиблої Мілани. 2 години чекання, і слідчий без пояснення залишив кабінет і покинув будівлю, пише Олексій Сенько, військовий. Я не розумію цю державу. До вас потрібно заходити з грошима відразу, а інакше уваги не варті, чи ви не вирішили, кого обрати винним? Бо спочатку один за кермом, потім інший, то камери не працюють, а після розголосу ви берете відео, як це працює. Чи запахло трошки смаженим і почали згадувати історію з дівчатами, яких збили біля ЦУМа і їм написали легкі тілесні. Хоча зробили сальто і впали головою об асфальт, а ви тепер не знаєте, що робити. Людина, яка з перших днів війни захищає ціною свого здоров'я і вас також від русні, не заслуговує на вашу увагу? Це ж просто вже крик про те, що відбувається. Національна поліція України. Ви якось будете реагувати? Начальник ГУНП в Дніпропетровській області пан Ганжа вас вважає безпосередньо винним в цій трагедії. Поліція своєю бездіяльністю вчергове довела, що гроші правлять, закону немає. У вас навіть духу не вистачить вінок купити дитині. Я вже не кажу особисто приїхати чи перепросити в батьків. А ось що писала Ольга Богомолець. У Дніпрі вбили 10-річну дівчинку. Вбили без всякого приводу, через дурість і зухвалість. Водій БМВ розігнався на трасі, врізався в зустрічну автівку, в якій їхало троє дорослих і троє дітей. Одну дитину врятувати не вдалося. Інших людей госпіталізували з травмами різної важкості, а декілька місяців тому влітку цього року ця ж сама автівка збила двох пішоходів на переході. Не зупинилася, навіть не пригальмувала, просто розкидала людей, мов кеглі, і поїхала далі, ніби нічого не сталося. Дивом тоді обійшлось без серйозних травм. Чи поніс хтось покарання за це ДТП, наразі невідомо. Відомо, що на дорогому німецькому авто ганяє вулицями 17-річний хлопець, син одного місцевого бізнесмена з неоднозначною репутацією. В такому віці він, в принципі, не має права їздити за кермом, і дійсно, раніше його притягали до відповідальності за їзду без прав. Але з тієї пори нічого не змінилось. Чорна БМВ так само носилась Дніпром, аж поки вчора вночі не вбила дитину.
Правоохоронці стверджують, що за кермом учора був не 17-літній мажор, а його повнолітній товариш. Чи справді це так? Чи батько хлопця оперативно знайшов бажаючого піти під суд терпіло, аби відмазати синочка, розбереться слідство, сподіваюсь. Хоча після безкарного наїзду на пішоходів сподівань лишилось небагато. Взагалі вся ця історія про безкарність. 10-річна дитина була б жива і здорова, якби все пішло інакше, якби водія, який збив пішоходів влітку, затримали і присудили хоч до мінімального строку. Якби бізнесмена, що дозволяє неповнолітньому сину ганяти без прав, конфіскували автівку. Якби правоохоронна система нормально працювала, якби боротьба з корупцією не лишилася більшою частиною на папері, якби в нашому суспільстві все не вирішували гроші і зв'язки. Якби, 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 чи доживемо до часу, коли все це відбудеться, чи не загинемо до того під колесами чергового навіженого мажора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.